Погода в Україні восьмого серпня раптово стане прохолодною, однак у деяких областях збережуться спекотні температури повітря. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Харківській, Донецькій областях та Криму буде настільки спекотно, що синоптики оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. восьмого серпня в Україні буде мінлива хмарність. У західних, більшості центральних областей, а також в Житомирській та Одеській областях буде короткочасний дощ. Синоптики попереджають про те, що у цей день можливі грози. На території інших регіонів опади не очікують. Вітер південно-західний, західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У західних областях стовпчики термометрів покажуть від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. На південному сході та сході країни вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, восьмого серпня температура в Україні опуститься до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Найхолодніше в цей день буде на території Львівської області. Водночас сонце розжарить Луганську та Донецьку області аж до плюс тридцяти п'яти градусів тепла, що робить їх найгарячішими регіонами. У Київській області та столиці восьмого серпня опадів не прогнозують. Буде мінлива хмарність, а швидкість вітру буде досягати п'ятдесяти метрів в секунду. Температура по області вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У Києві вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.